У Смілі внутрішньо переміщені особи, які мають домашніх улюбленців, отримали гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Видачу організувала Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
Черкаська обласна організація Українського Червоного Хреста видає допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Допомога видається для тваринок, для котів стерильних і нестерильних, і для собак, маленьких, середніх та великих.
Українці, які вимушено покинули свої домівки, отримували корми для собак і котів, а також засоби для підтримки здоров'я тварин.
А звідки ви приїхали до нас?
Э, С Запорожской области, города Мелитополя. Я беженец. Ну, как я сюда приехал, я год. Мама с братом и сестрой там остались. Вот. А я так как давно уже в двадцать первом году выехал, в армию попал. Вот только в двадцать третьем году или двадцать четвёртом я сюда попал.
Угу.
Ну, приехал назад. Ну, у меня три кота и одна собачка.
Чим сьогодні допомагає Червоний Хрест?
Ну, котам, собакам.
Що видають?
Корм. Котячий, собачий корм. А, еще и поводочек, и еще такой уход там, от блох, от глистов.
У Червоному Хресті зазначають, подібні акції в громаді триватимуть і надалі, аби підтримати вимушено переселених людей та їхніх улюбленців.
Черкаська обласна організація їздить по всій області і видає в різних куточках. Слідкуйте за оновленнями в Фейсбуці і Телеграм, щоб знати, коли ми будемо в Смілі.